Привіт! Все, що ви бачили в попередніх кадрах, звісно, працює від електроенергії. Система опалення, система освітлення, система приготування подачі корму, критично важливі системи вентиляції – все це потрібно, щоб підживлювалося електроенергією на постійній основі. Звісно, деякий час ми можемо перебувати у відносній безпеці без деяких з цих систем, що були названі, але є також і такі критично важливі нюанси, як вентиляція. З власного негативного досвіду скажу, що завжди дотримуйтесь техніки безпеки. Навіть невелика халатність може призвести до не самих гарних наслідків. Для прикладу, готуючи одного разу приміщення до мийки, була примусово вимкнута вентиляція даного приміщення. Випадково мною також було помічено, що одна з форсунок, які розмочують секцію, була встановлена невірно, тому потрібно було її просто поправити. Ну і прийнято рішення було зайти в дане приміщення, де, як я наголосив, була вимкнута вентиляція. Але насправді це була погана ідея, тому що, дійшовши десь до середини, до середини даного, даної секції, мною було помічено відсутність кисню в моїх легенях, ну і відповідно дуже багато парів аміаку, що є не, не самим кращим варіантом для всього живого. Зрозуміло, що зі свинтусами у разі зникнення постачання електроенергії, звісно, не трапиться нічого позитивного. Скоріше за все, це буде удушення тими ж самими парами аміаку. Веду я, звісно, до того, що такого класу свинокомплекси критично залежать від електричних мереж, тобто від електропостачання. І в разі, відповідно, зникнення нам потрібна потужна альтернативна система живлення всіх тих систем, про які я наголошував. Все це критично необхідно для функціонування наших підопічних.
Насправді це відео знімається для того, щоб показати, які використовуємо джерело, альтернативне джерело постачання електроенергії, тобто це є генератор в майбутньому або зараз навіть в зв'язку з тим, що за поребрика летять ракети від кацапні. Тому всім, кому цікава дана тема, я розповім про наш генератор, який ми використовуємо. Це доволі таки потужна машина, яка може забезпечити все обладнання, яке присутнє на нашій фермі. А це доволі таки багато певних систем, які потребують постійного живлення. Ось цей дизельний генератор бренду fgwilson, модель пі двісті сімдесят п'ять дефіс п'ять. Даний монстр в змозі живити все обладнання на нашому, на нашій фермі. В основному режимі без перенавантаження, безперервно необмежений період експлуатації в рік. Також здатен переносити в такому режимі короткочасні десятивідсоткові перенавантаження протягом однієї години через кожні дванадцять годин. Зараз також покажу вам характеристики. Можливо, буде комусь цікаво, що саме. Знайдемо табличку. У нас тут трохи безлад. Трохи більш щодо характеристик. Можливо, комусь буде цікаво. Двигун встановлений фірми Perkins, модель п'ятнадцять нуль шість ей. Генератор тут Leroy Somer, модель ел ел п'ятсот одинадцять чотири ейч. Є панель управління, опорна рама. Напругу він видає, звісно, двісті тридцять або чотириста вольт. Здатен розвивати потужність до двохсот кіловат, а також пікове навантаження двісті двадцять кіловат. Частота п'ятдесят герц. Повна маса в нас сягає двох тонн. Також, якщо брати його довжину, вона дві тисячі шістсот шістдесят міліметрів. Висота тисяча вісімсот міліметрів. Ну і відповідно ширина в нього тисяча сімдесят міліметрів. Ось така от машина.
Ємність паливного баку складає п'ятсот двадцять вісім літрів. При стовідсотковому навантаженні споживає наш генератор п'ятдесят три літри на годину, сімдесят п'ять відсотків відповідно сорок один літр, ну і п'ятдесят відсотків відповідно двадцять дев'ять літрів. Двигун шестициліндровий, рядний, система пуску з турбонаддувом та інтеркулером, система охолодження водяна, ємність самої системи тридцять літрів, насос охолодження центробіжний, є вентилятор системи охолодження, радіатор, повітряний фільтр бумажного типу. Система змащування вміщує тридцять дев'ять літрів мастила, мастило з допуском ей пі ай сі ай чотири нуль ве тридцять. Щодо виводу відпрацьованих газів, це реалізовано за рахунок автоматики. Є така ось вихлопна труба. При відключенні електроенергії автоматично відкриваються вхідні ворота. Також ось у нас панель більш детальна. Тут у нас вольти вказані, герци, ампери. Також лічильник мотогодин. Є показчики тиску мастила в системі. Також, я так розумію, зарядки самого акумулятора і показчик витрат пального. Також перемикач або в автоматичний, або в ручний режим, кнопка аварійного, аварійної зупинки. Також є індикатори запуску, тобто, якщо у нас є якісь помилки, то у нас загораються ось ці ось індикатори. Насправді, любий тваринницький комплекс доволі болюче, звісно, переносить відсутність електроенергії. Тому наявність такого генератора, звісно, допоможе не зупинитися фермі, а далі функціонувати, тому що залежність від електроенергії таких от свиноферм, да й не тільки, любих тваринницьких ферм є просто критичною та постійною. Підтримуйте один одного, допомагайте зе ес у. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.